Вітаю вас, маленькі українці! Про Україну дорогу ми поведемо розмову. Про теплий любий рідний дім, про те, як затишно у нім, про мову рідну і барвисту, калину гарну променисту. Україна – край, де ми народилися, живемо, де жили наші діди, прадіди. Україна – це батьківщина для всіх людей, які живуть на її території. Україна – наша земля, наш рідний край. Україна, вона в усьому, що нас оточує. В річках, в морях, в горах, в містах, в зорях, у кожному камінчику, деревці. Україна – це й зелена трава у дворі вашого дому, по якій можна бігати, сидіти, лежати і дивитись на небо, як там пливуть білесенькі хмаринки. Усе це наша батьківщина. Україна – мирна держава, її народ хоче жити в мирі. Україна – країна багата і вільна. Ми називаємо Україну нашою батьківщиною. Батьківщина – це найкраще і найдорожче місце у світі. Людей, які живуть в Україні, називають як? Людей, які живуть в Україні, називають українцями. Усі ми любимо українську співочу мову. Любов до батьківщини оспівують і у віршах, і у піснях. Я живу на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора, в дно глибинне світять зорі, найгарніші наші села, люди мудрі і веселі, хати білі чепурненькі, діти всі такі гарненькі. Наша Україно мила. Державним прапором України є синьо-жовтий стяг. Синій колір – це колір чистого мирного неба, а жовтий колір – це пшеничне поле, що колоситься під ясним сонцем. Прапор – це символ незалежності нашої держави. Прапор наш, як літо в сонці майорить, по долині жито, по горі блакить.
А це державний символ України – герб. Герб України – тризуб. Наш герб тризуб – це воля, слава і сила. Він золотий на голубому тлі. Народні символи України – це святині українського народу. Калина – символ життя, крові, вогню. Верба – символ неперервності життя, красива, ніжна, корисна. Барвінок – символ мужності, життя, символ справжнього козака. Українці завжди шанували і берегли птахів, вважали їх народними символами. Голуб – птах кохання, журавель – символ нашої землі. Лелека – символ вірності, щастя, добробуту. Ми з вами розмовляємо українською мовою. Яка українська мова? Наша мова гарна, співуча, мелодійна, солов'їнна. А яка наша Україна? Наша Україна велика, могутня, квітуча, багата, мила, дорога, рідна. А якщо ми живемо в Україні, то ми хто? Які державні символи ви знаєте? Якого кольору наш прапор? Що означають кольори на прапорі? Чекаю на ваші відповіді. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. Любіть Україну у сні й наяву, красу її вічну, живу й нову, і мову її солов'їну. До нової зустрічі! Все буде Україна!